На огляді куртка TLD CRESTLINE. Сама тепла куртка в лінійці курток Troy Lee. Верхній шар у нас поліестер, посилений ріпстопом з пропиткою Teflon Ecolite. Це означає те, що невеличкий дощик не буде потрапляти всередину, буде залишатиметесь сухими. Середній шар — це у нас наповнювач PRIMALOFT Gold. Це топовий наповнювач. А чому? А тому, що при невеликому об'ємі він зберігає ваше тепло і не втрачає свої властивості при деформуванні. Тобто ви можете його складати, комкати, тобто і нічого йому не буде. Він як працював, так і буде працювати. Ми маємо ось такий комірець з мікрофлісом. Буде тепленько в шию, застігнулось, все тепленько, все чудово. Маємо ось такі рефлективні написи, щоб вас було видно на дорозі. Фурнітура YKK, гумки на рукавах, для того, щоб вам не задувало. Ще що ми маємо? Ми маємо чудові кармани теж на фурнітурі YKK, два по класиці спереду і два всередині. Дуже великі кармани, дуже зручних, класних. В цій куртці занижений крій. Якщо повернутися, то ви бачите, що він буде добре прикривати вашу поясницю і не буде задувати холодне повітря. І самий топовий карманчик, ось він знаходиться. Ось тут він так ось застягується і розтягується. Він навскрізний. Ось я просовую руку. Чудовий карман, сюди можна покласти все, що завгодно. Велоаптечку, насос, все. І не їздити з рюкзаком, тому що катання з рюкзаком — це дуже погана ідея. Курточка CRESTLINE, катайтеся тепло, катайтеся восени і катайтесь завжди.